Усім привіт-привіт! А особистий привіт моїй вчительці по технології Наталії Григорівні. Сьогодні в нас було домашнє завдання салатики, та в мене за це домашнє завдання стоїть двійка. Та зараз ми будемо її виправляти. Будемо готувати легенький салатик з пекінською капустою та ветчиною. Наші інгредієнти: ветчина, дві банки консервованої кукурудзи, ветчина,
Так то у тебя была ветчина, то ж.
майонез і напівтвердий сир.
А где пекинская капуста? А,
Починаємо нарізати пекінську капусту.
может, расскажешь какую-то историю веселенькую тоже?
<laughs> Что мне вам рассказать?
Как дела в школе?
Шикарно, что?
Какие салаты готовили подружки со школы?
Оливье.
Оливье.
Ага. Да, я тоже была в шоке.
Вот так широко надо резать или можно мелочь, как ты считаешь?
Не-не-не, надо широко.
Широко? А чего?
Потому что я так сказала. Я повар.
И я так вижу, да? Отлично.
І ось ми вже порізали нашу пекінську капусту. Зараз ми будемо різати ветчину. У нас є ще дві задачі. Зараз я попрошу татуся, щоб він відкрив ось ці кукурузи. А поки ми будемо різати, нам вже потрібно попробувати то, що ми купили, тому будемо пробувати сухарики. Починаємо різати ветчину. Ось ми вже нарізали отак от нашу ветчину. Зараз ми туди додаємо кукурузу. Ось тут вже її відкрив. Як гарно.
Ось ми вже і нарізали наш сир. Зараз ми додаємо майонез, точніше заправляємо наш салатик майонезом. Та потім додаємо сухарики.
Точно. По вкусу можно добавить еще специи, да?
Так.
Добре, робимо.
Ось ми вже перемішали наш салат. Вийшла ось така от гарна та тяжка миска. Та зараз ми для пікантності додамо трішки сухариків. Ага.